Топ п'ять кроків при будь-якій хворобі.
Перше, це циркадні ритми. Люди мало інформації про це знають. Що таке є циркадні ритми? І е, хочу сказати, хто не готовий поважати цю тему і сприйняти її для себе, ми навіть не беремо пацієнтський супровід, коли люди приходять для нас виправити здоров'я. Тобто, зауважте, номер один питання, яке треба буде виправляти. Що таке циркадні ритми? Фактично, це біологічний годинник Землі, планети, по якій вона існує. Тобто день, ніч, день, ніч. Зараз я не кажу про якісь такі, знаєте, там містичні теми. День, ніч – це зміна певних е, годинників, да? Тобто стрілочка годинника йде, крокує по циферблату двічі. Тобто двічі ми маємо різні стани всередині тіла. Чомусь ми зранку більш бадьорі. Якщо ми рухаємося по годиннику, по циферблату трошки нижче і наближаємося до вечірніх годин, то десь з четвертої години організм насправді починає готуватися до сну. Тобто з четвертої це якось так дивно, да, звучить, але насправді підготовка йде в першу чергу гормонального фону. Тобто кожну годину гормони змінюють один одний і дають нам різні стани, різний настрій, різні сприйняття і фізичну спроможність. У нас до вечора, коли ми надходимо, вже природно спрацьовують механізми покласти нас в сон, тобто відправити людину на відпочинок, на відновлення. Номер один, да, на відновлення. Тобто ми потихеньку, повільно рухаємося до сну. І коли ми підходимо, наприклад, до восьмої години, природно людина запрограмована, організм так, щоб вже в цей час нічого не вирішувати, не сприймати інформацію ані вухами, ані зоровим контактом, ну, може, лише дотиками. Чому дотиками? Тому що окситоцин, мелатонін, наші всі гормони нейромедіаторів, плюс потім гормон росту – це наша молодість. Все приходить ввечері і потім вночі.